На цьому тижні в понеділок було засідання фракції «Слуги народу», я його відвідував, і там якраз обговорювали от питання призначення там двох нових міністрів. Придумали певну процедуру, як це буде відбуватися. Номінувати людину має комітет профільний, в нашому випадку це комітет з питань енергетики. Він номінує від себе там двох-трьох кандидатур, потім вони йдуть на розгляд фракції. Фракція розглядає, якщо фракція погоджує, йде на розгляд прем'єр-міністра. Прем'єр-міністр, якщо погоджує, йде вже на співбесіду до президента. От таке придумали коло, як призначити міністра. З кандидатур, які я чув і те, що я знаю, Андрій Герус, по моїй інформації, він категорично не хоче і відмовляється від цієї пропозиції. Сергій Корецький також не горить бажанням і об'єктивно зараз має інші задачі і непогано з ними справляється. Є кілька от кандидатів, яких ми зараз не озвучуємо, тому що ми внутрішньо з Андрієм Герусом проговорювали, думаючи, а хто це може бути. Однак, спілкуючись з багатьма людьми, я зрозумів перше, що теперішній перший заступник, який є виконуючим обов'язки, в нього шансів практично немає. Друге, є запит від міжнародних партнерів побачити на цій посаді просто класну людину з класною англійською, з хорошими манерами спілкування, яка буде розбиратися в енергетиці і, і розумітиме от особливо електроенергетичну частину, тобто не видобувник там газу, який умовно раніше був, да?
Угу.
А от щоб він розумів специфіку роботи електроенергетичної сфери через те, що це зараз основна сфера, в якій є проблеми, по якій здійснюються постійні обстріли.